Життя на дні океану представляє величезний виклик. Оскільки донні істоти не можуть долати величезні відстані, вони повинні винахідливо адаптуватись, щоб вижити, використовуючи обмежені ресурси. Голкошкірі – дивовижний тип, що, здається, впорався з поставленою задачею. До цієї різноманітної групи входять морські зірки, їжаки, огірки та криноїди, на перший погляд не схожі істоти, що насправді мають численні спільні риси, займаючи різні, але життєво важливі ніші в екосистемі. Їхній колективний вплив на біорізноманіття океану є монументальним, будучи опорою у підтримці тонкого балансу життя. Тож давайте з'ясуємо, чому голкошкірі настільки важливі. Голкошкірі бувають незліченних форм і розмірів, але є кілька особливостей, що об'єднують понад шість тисяч п'ятсот видів. Багато дорослих особин цього типу мають п'ятисторонню радіальну симетрію, візерунок найбільш помітний у формі морської зірки. Крім того, скелет голкошкірих – це система з дрібних кальцинованих пластинок, кісточок чи голок, що забезпечує жорсткість та рухливість їхніх складних структур. Наприклад, у морських зірок скелет подібний до сітки та покритий тонкою шкірою, що надає зірці її характерну текстуру. У морських їжаків скелет формує жорстку сферичну захисну оболонку, а криноїди мають колоноподібний хребет, що забезпечує підтримку. Ці скелети також відповідальні за широке поширення та високу якість скам'янілостей голкошкірих, деяким з яких понад п'ятсот мільйонів років. Мабуть, найдивнішими істотами цього типу є голотурії – морські огірки з висувними живильними щупальцями та трубчастими ніжками навколо рота, які вони використовують для пошуку їжі у мулі. Унікальна будова вимагає від них оптимізації деяких функцій організму, які у ссавців виконуються окремо. Наприклад, вони використовують задній прохід для дихання або як другий рот.
На глибині дві тисячі метрів живуть плаваючі морські огірки, що сильно відрізняються від більш схожих на хробаків мілководних родичів, тим, що вони мають фланець, схожий на крило, а також набагато більш драглисте тіло, що дозволяє їм злітати та плавати протягом короткого періоду часу. Коли вони приземляються, їхні ротові щупальця ненажерливо викачують осад у рот. Еніпніаст перетравлює весь нещодавно випавший морський сніг. Коли тварина насититься або джерело їжі вичерпано, вона починає зліт. Але перед цим, подібно до дощових хробаків, вони залишать позаду себе очищений та аерований осад, виводячи з організму неорганічний азот і фосфор, що покращує донне середовище існування. Усі морські огірки відіграють корисну роль, переробляючи таким чином поживні речовини, розщеплюючи детрит до форми, яка є більш доступною для бактерій і дрібних істот, і яка менш ймовірно викликає цвітіння водоростей, через що риби страждають від нестачі кисню. Без голотурій, які виступають інженерами екосистеми, морське дно стане безплідним. А ще далі, на позначці близько п'яти тисяч метрів, морські свині блукають у пошуках затонулих мертвих тварин. Це найглибші морські огірки, і їхні наповнені водою крихкі тіла майже розпадаються, якщо їх підняти на поверхню, що ускладнює вивчення виду. Однак відомо, що їхня шкіра просякнута отрутою, тому глибоководні хижаки не намагаються їх їсти. Це дозволило морським свиням стати відважними захисниками дитинчат королівських крабів. Катаючись на морських свинях, вони значно збільшують власні шанси на виживання. Деякі інші морські огірки живляться планктоном, простягаючи у воду пір'ясті щупальця, як фільтр для мікроорганізмів, та вилизують їх одне за одним центральним ротом. Але важливість голотурій не обмежується їхньою роллю фільтраторів і охоронців. Багато з них закопуються в морське дно, спричиняючи біотурбацію – підняття закопаних органічних речовин, що дозволяє процвітати дрібним видам.
Вони також беруть участь у складних симбіотичних відносинах з різними видами. Наприклад, імператорські креветки живуть на тілах мілководних голотурій, поїдаючи паразитів в обмін на захист. Форма мутуалізму вигідна обом тваринам. В той час стрункі, схожі на вугра карпусові риби часто живуть всередині морських огірків, одержуючи користь від притулку. Проте господар нічого не отримує взамін, що робить це прикладом коменсалізму. Життя всередині морських огірків – це розумна поведінка, оскільки вони добре пристосовані для захисту, відлякуючи хижаків липкою масою білих ниток, викинутих із заднього проходу, під назвою трубочки Кюв'єра. Інші виробляють голотурин, токсин, смертельний для багатьох потенційних хижаків, або вивертають отруйні пекучі внутрішні органи, які можуть викликати сильний біль і лихоманку навіть у людей. Одним із небагатьох хижаків, здатних впоратися із захистом морського огірка, є ще один вид голкошкірих – гігантські сонячні зірки. Разом з іншими морськими зірками вони широко поширені, проживаючи від тропічного мілководдя до полярних глибин. Подібно до голотурій, крихітні трубчасті ноги вистилають нижню частину зірок, втягуючи морську воду через крихітні отвори, які називаються мадрепоритами, зірка приводить в дію водну судинну систему, що регулює тиск води в трубчастих ніжках. Ця гідравлічна система не тільки забезпечує рух, але й допомагає виконувати інші важливі функції – дихати, виводити відходи, полювати або, як у випадку тернового вінця, обертатися навколо коралів, вивертаючи шлунок із рота, залишаючи після себе вибілений бездиханний скелет. Процес, який може підтримувати різноманіття рифів, не даючи коралам, що швидко ростуть, переважати повільніші види. Однак із регуляторів вони можуть швидко перетворитись на шкідників. Зміна клімату та зменшення популяцій природних хижаків, як от тихоокеанського тритона, породжує бум популяції цих зірок, що загрожує знищенням цілих коралових рифів. Це демонструє, що коли екосистема втрачає свою крихку рівновагу, порушується стабільність і страждає біорізноманіття.
Подібно до тернового вінця, дисбаланс у популяції морських їжаків також має негативні наслідки для рифів. Надмірне поїдання водоростей знищує різноманіття рослинних видів, що відкриває дорогу для водоростей бур'янів. Їхній безконтрольний ріст затіняє та піддає стресу корали, що врешті може призвести до деградації цілих рифів. Але знову ж таки проблема не в існуванні їжаків, а у балансі видів. Без помірного випасу рифи все одно були переповнені водоростями та зрештою загинули, тоді як хижаки, такі як морська видра, опинилися б під загрозою зникнення, оскільки їжаки є їх основним джерелом їжі. Дещо схожі на морських зірок, офіури є їхніми тоншими та спритнішими родичами. Вони не мають водяної судинної системи, і їхній спосіб пересування передбачає змієподібне звивання рук, що забезпечує швидкість, спритність та навіть можливість виходити у відкритий океан. Хоча ці руки надзвичайно гнучкі, вони легко ламаються, допомагаючи втекти від хижаків. Звідси й інша назва – крихкі зірки. З іншого боку, їхні близькі родичі, гіллясті офіури, ведуть сидяче життя. Від центрального диску відходять численні розгалужені кінцівки, що надає їм густий рослиноподібний вигляд. Вони зустрічаються в глибоких водах аж до Антарктиди, прикріпленими до скель чи губок. Удень вони зазвичай ховаються, затягуючи руки, а вночі витягують та фільтрують товщу води, захоплюючи планктон, криль або навіть рибу, чим зберігають біорізноманіття та підтримують баланс, як це відбувається майже в усіх місцях, де зустрічаються голкошкірі. Сьогодні ми дослідили світ голкошкірих, відкривши дивовижне розмаїття та значення цих заворожуючих створінь. Від витончених рухів морських зірок до хитромудрих структур гіллястих офіур, їх роль як архітекторів морських екосистем неможливо переоцінити. Однак сприйнятливість до змін навколишнього середовища робить їх особливо вразливими до викликів сучасного світу, в той час як від благополуччя голкошкірих залежить тонкий баланс життя у всіх морських екосистемах.
Шановні глядачі, підписуйтесь, ставте вподобайку та пишіть будь-який коментар. Слава Україні та дякую вам за увагу!